Я взяв слово для того, щоб повідомити всіх громадян України і звернутися до правоохоронних органів з приводу того, що сьогодні у три двадцять ночі в селі Петрівка Хорольського району сім молодчиків, помічників, консультантів народних депутатів України від "Свободи" було зруйновано пам'ятник Володимиру Іллічу Леніна. У, у,
Не підтримуємо ми цей законопроект.
у, три, от, у три двадцять, у три двадцять ці молодчики були перехоплені на автотрасі, куди вони їхали в наступне село, щоб зруйнувати уже меморіал воїнам, які загинули в роки Великої Вітчизняної саме війни. Я сьогодні, сьогодні звертаюся до працівників правоохоронних органів, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ задокументувати повністю ці факти і привертаю увагу, що ці молодчики були на автомобілі саме Volkswagen А А сорок три сімнадцять І А. Сьогодні, замість того, щоб займатися законотворчою роботою, народний депутат України Мірошниченко на своєму автомобілі Б М В Ікс шість В М сімнадцять нуль п'ять А Ікс знаходиться у Полтавській області і намагається визволити цих товаришів. Я звертаюся до того, щоб все-таки ці вандали були притягнуті до відповідальності. Ми законопроекту підтримувати не будемо.
Андрій Іллєнко, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Хочу звернутися до фракції червоних продажних брехунів і клоунів, слухайте уважно сюди. Пам'ятники, так звані пам'ятники вашому кату і україноненависнику Леніну будуть знесені по всій Україні вже дуже скоро. Зокрема, в місті Києві, коли буде нова Київрада, цього Леніна з Бессарабки знесемо першим рішенням. А ви, червоні виродки, будете суд, будете засуджені на Нюрнберзі-два за ваші злочини проти української нації, за ті мільйони жертв голодоморів і репресій. І не кричіть там, крикуни, йдіть сюди, нам тут покричіть, сміливі такі. Ви краще зрозумійте одну річ, що Україна незалежна держава, а вам, нащадкам партії ГУЛАГу і Голодомору, в ній не місце. Знайте це уважно і запам'ятайте, тому що вже дуже скоро такої партії вашої в Україні вже не буде. Слава Україні!